Сонечко, привіт. Давай подивимося його почуття, його думки і найближчий крок по відношенню до тебе. Концентруйся зараз на цій людинці, думай виключно про неї. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. І давай дивитися. Так, що у нас? Думки, почуття і крок. І тобі пораду ще давай. Так, перше у нас думки. Він не може обрати. Він, знаєш, якось так намагається бути гнучким, намагається якось ефективно використовувати свій ресурс, типу, знаєш, і не вашим, і не нашим. При тому, знаєш, якщо в правильній фразі, то і вашим, і нашим, то по наступним картам я бачу, що він і не тим, і не тим. Наче він і собі якось десь перекриває кислород, а наче і тобі його прям не дає. Коли ви, ви зайшли в історію, знаєш, наче так все хорошо, все так как-то лояльно, постійно, стабільно, наче хорошо. Потім так, по двойке пентаклей, типа, а я вроде так, а вроде тут, а я не можу вибрати, а може все-таки да, а може все-таки ні. Якось от, от про, просто людина не може дійти до стану от адаптації, стабільності, розуміння того, куди рухатися. Досі він думає і не може обрати. По почуттям. А, у нього є, давай так, у нього є надія і якесь натхнення на ем, стабільне якесь майбутнє. Він про це думає. Це не скрить. Він про це думає, але ем, це, знаєш, як немає конкретно якихось прям яскравих почуттів. От, от так, от прям яскравістю тут немає. Тут є якесь, знаєш, типу, от надія на світле майбутнє, але не зараз, не в моменті по почуттям. І його найближчий крок – це про те, що він дозволить тобі довіритися своїй власній інтуїції, своїм м- внутрішньому голосу. Про те, що він якось так себе поведе, що ти тут от інтуїцію зрозумієш, все, арівідроч, собственно, взагалі, давай до побачення, і це, типу, не моя історія. Якраз таки по цьому це, правда, не твоя історія. По пораді, давай будь готовий для, чи готовий трактуйте для себе, для нових починань. Для того, щоб не закриватися, не ограничувати себе рамками його, відкривайся новому, відкривайся цікавому, новому досвіду і собі приймай.